Всім привіт, це четверта серія. В третій серії ми зупинилися на зухвалі землі, і ми будемо продовжувати. Почали. Так, це відео записується прямо після серії номер три. <clears throat> Так. Ну добре. М, Я прокачав шахтерів і спецназів. В минулій серії ми отримали магів. Нам залишається м, ще отримати велетня. І все, в принципі, так. І в принципі все. <clears throat> Зараз. Ай, блін, я забув всіх, я думав, там ще один є. Важливо, як я і говорив. Якщо ви розумієте, що ви набагато сильніші, ніж ворог, то спочатку вбивайте всіх шахтерів, а потім вже тих, хто може вам якось щось зробити, якось вас бити. Наприклад, я, якщо тут стоїть два мечника, вони за мною бігають, то я, то я спочатку заб'ю шахтерів іменно, а потім їх, тому що так вони будуть відступати. Шахтери, коли я заб'ю мечників. Ось зараз є там мечник і лучник. Я беру спецназців і йду їх вбивати. Я хочу вам показати просто. Типу, ви бачите, вони нічого зробити не можуть, не можуть мене догнати. І я можу легко вбивати їхніх шахтерів. Нема шахтерів, нема золота. Вони не призивають військових, нема проблем. Блін, мені той помішав. Його прийшов вбити. Все, і вони не будуть виступати, поки кожен з них не помре. Тобто, я знаю, чи вони будуть виступати, можна. Коротше, <clears throat> нападаємо. Все, вони відступаються, але тому що вже в мене армія більше, ніж в них. Тому не можуть теж відступити. Так, підкріплення. От тут зараз треба вбивати лучників, тому що вони багато життя зносять, а самих них життя мало. І, в принципі, все. <coughs> Я трошки прихворів. О, зараз підкріплення якесь. Не знаю. Так. Ми зруйнували першу статую. <clears throat> І тепер, я думаю, або прокачати зараз щит, або мішок. <laughs> Добре, я прокачаю щит. І ми продовжуємо далі.
І в нас появилась перша зірочка. Зірочка, як тільки вони появляються, то я вам рекомендую зразу їх проходити. Це і для мене, і для вас зараз важливо, бо тут є важко. <clears throat> Оця мадам з посохом, вона буде підхилювати всіх, ну, кого не повне життя. Себе теж. А, і вона не рахується як за атакуючого, тому я би рекомендував брати списоносця, <clears throat> йти в атаку ним, кидати коп'є в неї, тоді вони вже будуть відступати, по-любому там. Але так хоча б не буде хілки першої. Тому що. <clears throat> Оп, все. І вони відступають. Все. Тепер треба відходити. І далі займатися своїми справами. Так, так, так. Зараз буду допомагати шахтерам і набирати армію. О, дивіться, який він тепер брутальний. Сірий весь. Ще був би коп'є теж сірий. Тобто список. Оговорився. <clears throat> Так. Ще був спис такий фа... гарний, такий файний. Був повністю сірий. А так ні. <clears throat> Вони зараз призвали ще одну, але її я буду вже вбивати, коли підемо повною атакою. Треба почекати. Оп, оп. Чекайте, що було. Як почекай. Почекай. Як я тут робити, я не розумію тепер. О, не, о, не появився перший. Ось значить, треба на це. Тому що по-іншому вони не будуть перші, коли будуть вже багато магів. І тактика тут така сама, я просто зараз беру спецназців, пробігаю, а вони вступають. П'ять так, добре. Тоді треба їх вбивати всіх. Поки є можливість. О, який він купив файний. Який він файний спис. А! Зараз, зараз треба відступати. Я, я візьму удар на себе. У мене щит, я можу блокувати. І після тої атаки можна йти. Так, у них появився ще один маг.
Ну, проблеми не має бути. Тому що прийшло підкріплення, чотири військових. Так, так і мах. Все. А, блін, хілки теж. Їх треба теж бити, тому що. А, а та, та, теж підкріплення, все. Тепер вони не встигли підхилити мага, і все, можна вбивати тих. Цю хілку теж ліпше вбити. І ту ще одну теж ліпше вбити. Щоб вона не мішала. І вже тепер можна просто ламатися. Ну, почекай, тут у нас. Угу. А, і ще золото може закінчуватись, і тоді ваші шахтери поневолі підуть сюди, до іншого золота, і тоді їх можуть повбивати. Так, точно. Важливо. І ще ви бачите, що ми получаємо геми, і куди їх тратити? Їх можна потратити, наприклад, або на скіни, або ще кудись там, не знаю. Або купляти всякі штуки. По типу, як, як я говорив, можна купити <clears throat> ще один, ще одну жилу, щоб вона просто появилась. Або можна призвати такого великого грифона, великана, він дуже сильний. Ще отого. Називається якось Кайрідер. Коротше, він призиває дуже багато зомбі і всіх вбиває. Ще корона, як ви бачили, що там м- пулялося з очей там, такі лазери, то вона і робить. Ну тут можна призвати такого золотого спецносця. <clears throat> Він дуже сильний. Ще можна призвати таку прям е, групу. Там будуть спецносці і лучники. Добре. Чекайте, а що ми отримали з того рівня, я вже забув. Мені прийдеться пере, перепройти. Але тут я зараз. Зараз все зроблю. Е, я подивився, і ми отримали хілку. Отаку. Як в них там, як вони призивали. Ну, я думаю, що на цьому можна і закінчувати. Я кажу вам всім па-па. І до нових зустрічей.